Всім привіт! Вас вітає мережа сайтів з продажу автомобілів Caddyluck крапка ком. Сьогодні знову маємо сонячну суботу, тому робимо, робимо огляд автомобілів, що приїхали до нас на цьому тижні. Всі автомобілі куплені нашими клієнтами з різних європейських аукціонів. Частина з них поїде найближчими днями, частина ще чекає документи, частину ви вже бачили в попередніх оглядах. Тому сьогодні поглянемо тільки ті автомобілі, що ще не були в відеооглядах. Робимо ми ці огляди для того, щоб ви бачили, які автомобілі можна купити на аукціоні, в якому стані вони приїжджають і в якому стані ми відправляємо їх в Україну.
Kicks now. I've been feeling it since nineteen sixty-six now. Might be over now, but I feel it still.
Отож, почнемо з цього чудового Peugeot триста вісім, триста вісім дві тисячі шістнадцятого року з двигуном один і шість на автоматі. По кузову виглядає цілим, значних нюансів не видно. По салону помірно чистий та цілий. Заднє сидіння мало використовувалось. Є декілька вм'ятин, вм'ятин в пройомах від ременів безпеки. Багажник у нас брудний, але цілий. Диски в гарному стані. В цілому видно, що автомобіль був в хороших руках. Тому після хімчистки і прибирання, думаю, новому власнику цей автомобіль сподобається. Далі маємо ще один Hyundai i тридцять з двигуном один і шість дві тисячі п'ятнадцятого року на механіці. Як на мене, чудовий сімейний автомобіль на гарних дисках з резиною двадцять першого року. По кузову значних нюансів немає. Салон брудний, але більшість пластику ціла, лише з деякими нюансами.
І в деяких місцях є сліди нормально, нормального вживання. Ззаду ніхто не їздив. Багажник. Багажник треба буде чистити. З цієї сторони теж цілий. В цілому перспективне авто. По кузову нюансів немає, але з практики білий колір завжди варто, завжди варто злегка сполірувати. В цілому перспективне авто. Далі у нас Opel Astra дві тисячі шістнадцятого року з двигуном один і шість на механіці в яскравому червоному кольорі. Бувають різні червоні, але цей, на мою думку, справді гарний. По кузову має вм'ятині, має вм'ятинки, таке пошкодження бамперу. Салон чистенький, пластик брудний, але цілий. Прийоми теж цілі. Багажник під хімчистку. З цієї сторони є царапини та прим'ятість дверей. Клієнт бачив ці речі, свідомо купував, свідомо купував, тому що все це можна виправити. Гарні сімнадцяті диски та трохи брудні сидіння.
В загальному автомобіль приїхав, на мою думку, краще, ніж очікувалося. Таке також буває. Наступним авто у нас стоїть Volkswagen Tiguan Allspace в гарній комплектації дві тисячі вісімнадцятого року, двохлітровий двигун, коробка автомат. Має гарні сімнадцять диски з майже новою резиною двадцять першого року. Безключовий доступ до авто, електронний щиток приладів, парковочний асистент, камери заднього виду, розпізнавання знаків, підтримка руху у полосі та електричну кришку багажника. Від звичайного Тігуана відрізняється тим, що йде з третім рядом сидіння, що сховані у підлозі багажника. Салон у гарному стані. По кузову є невеличкі вм'ятинки та сколи, скоріш за все, від сусідніх дверей. До нас приїхав, як завжди, трохи брудний, але після миття та прибрання буде ідеальним авто на продаж. Ми вже оглядали у попередніх оглядах, тому сьогодні на цьому зупинимося. Усіх вітаю, зичу здоров'я і гарного дня. А ми будемо продовжувати робити автомобільний світ України трохи кращим та красивішим. Гарного дня, Божої допомоги у ваших справах. До нових зустрічей. Слава Богу і слава Україні!